Бажаю міцного здоров'я. Я головний сержант взводу з ремонту та обслуговування легкоброньованої техніки, старший сержант Шуньков. Основна діяльність нашого підрозділу – це ремонт автомобільної, броньованої та евакуація техніки. Після нанесення шкоди техніки в бойових умовах, для цього у нас є евакуаційний взвод, який займається евакуацією техніки в бойових умовах. Тобто є командир взводу, який дивиться, як можна якнайбезпечніше витягнути техніку, порівнює погодні умови. Це для безпеки і свого особового складу, і техніка, яка евакуює машину.
Доброго дня, старший солдат Лютий, механік-водій евакуаційного взводу. На фронті вже около двох років. За кермом кетла. Кетл – це колісний евакуаційний тягач, легкий, за допомогою якого ми евакуюємо з фронту техніку, як колісну, так і з гуслею. Виїжджаємо, екіпаж складається з водія і такелажника на колісній техніці, на броньованій у нас йде там уже трошки більше такелажників. Спочатку сплановуємо, як це буде проходити, навіть їздимо на більш-меншій техніки до підбитої техніки, там проводимо розвідку, підготовлюємо для евакуації і, як кажуть, мгновенного зачеплення транспортного засобу для евакуації. Поїхали, передивилися і виїжджаємо тоді на кетлі або на гусеничній евакуаційній техніці. Були ми і на Запорізькому напрямку, і на Донбаському, і на Харківському останнім часом. Логістика своєобразна в кожному напрямку, ну, з бойові задачі ми виконуємо, виїжджаємо. У нас там часу небагато на роздуми. Виїхали три-п'ять хвилин, оцінюємо обстановку, зачіпляємо техніку і починаємо евакуацію з точки А в точку Б. Були такі ситуації, коли попадали під обстріли, ну, але все робимо на характері, так як ніхто крім нас цього не зробить.
Допомагають нам у проведенні евакуаційних задач так називаємо літуни, чи дрони, які займаються розвідуванням, допомагають танковий підрозділ, бронетехніка підрозділ для і евакуація особового складу під час евакуації техніки. Це теж набагато дуже важливо, тому що коли виїжджає машина евакуаційна за коробочку, як ми називаємо, то чергує ще машина для, не дай Бог, евакуації трьохсотих чи двохсотих екіпажа, який вирушив на евакуацію техніки. Складностями, ну, як вам сказати, складності на фронті одні – обстріли. Коли ми вирушаємо на фронт, ти їдеш в одну сторону, приїжджаєш на адреналіні, того що не завжди евакуація проходить, хоч є у нас інформація, що небо чисте, нальот еф пі ві-дронів, робота їхніх мінометів сто двадцятих, це все я перевіряв на собі, дай Бог, як кажуть, родився в рубашці, повернувся, задачі виконую далі. В принципі, війна є війна, тут одне – обстріли, обстріли, техніка, робимо свої задачі. Що можу сказати? Люди різні, різного віку, різних спеціальностей, але коли є колектив і коли є колектив там на війні, ми друг друга розуміємо як з полуслова, того, що робимо одну задачу і там немає хто вміє, не вміє, там вміють усі.
Техніка, яка не використовується, вже не підлягає ремонту, її розбирають на запчастини, якщо є там якісь запчастини, які можна передати до складу і потім е, взяти зі складу, використати там для другої техніки. Найчастіше пошкодження техніки дуже-дуже багато еф пі ві, пошкодження еф пі ві дронами. Осколки, от дуже багато мелких осколків, кумулятивних снарядів, які прожигають броню і доходять до двигунів, ходової частини. Військовослужбовці, які ремонтують цю техніку, це хлопці опитні, які мають досвід в ремонтах як в бойових условіях, так і в звичайних, в тиловій частині. Хочу побажати народу України швидкої перемоги, всім міцного здоров'я, а нашим бійцям швидкого повернення додому і щоб був мир в нашій країні.